Добрий день, малята!
Привіт, привіт!
Груші, яблука зібрали, у комори заховали. Проситься гарбуз до хати, щоб в коморі зимувати.
Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя в нашому садку.
Ми листочки позбираємо, з ними разом позаймаємось.
Нумо займатися фізкультурою.
Ось і ми назбирали листочків. Червоний листочок візьмемо в праву руку.
А зелений візьмемо в ліву руку. І виконаємо вправи з листочками.
Звичайна ходьба. Тягнемо носочки вниз, спинку тримаємо рівно. Ходьба на носочках. Ручки в сторони. Тягнемося вверх. Звичайна ходьба. Ходьба на п'яточках. Ручки з листочками заховаємо позаду. Носочки тягнемо вверх. Спинку тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Ручки з листочками згинаємо в ліктях. Крокуємо, високо піднімаючи коліна, доторкаючись до листочків. Ручки не опускаємо, коліна високо піднімаємо. Звичайна ходьба.
Ходьба на зовнішній стороні стопи. Ручки на поясі з листочками. Не забуваємо спинку тримати рівно, дивитися під ножки. Звичайна ходьба. Біг у середньому темпі. Звичайна ходьба. Вправи на відновлення спокійного дихання. Вдихаємо повітря, піднімаємо ручки з листочками вверх, вдихаючи повітря, помахаємо листочками і видихаємо повітря, згинаючи листочки до грудей. Ще раз піднімаємо листочки вгору, вдихаємо повітря, помахаємо листочками, згинаючись, видихаємо повітря. Перша наша вправа – листочки в сторону. Вихідне положення, ноги злегка розставити, руки вниз. На рахунок один праву руку вбік. Подивитися на листочок, повернути голову вправо. На рахунок два ліву руку відвести вбік, повернути голову і подивитися на листочок вліво. На рахунок три праву руку опустити і на рахунок чотири ліву руку опустити. Дихання вільне. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа – листочки кружляють. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені. На рахунок раз права рука робить коловий рух назад через верх. На рахунок два ліва рука робить коловий рух назад через верх. Голову тримаємо рівно. Прийняти вихідне положення. Право починай. Раз, два. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа – листочки додолу. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На рахунок раз. Правою рукою з листочком доторкнутися до лівої ноги. Ліва рука з листочком вгорі. На рахунок два стати у вихідне положення. На рахунок три ліва рука з листочком доторкається до правої ноги. Права рука вгорі. На рахунок чотири стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа – листочки на підлозі. Вихідне положення, лежачи на підлозі, руки тримаємо рівно і ноги рівно. Руки вздовж тулуба. На рахунок раз піднімаємо ноги і руки вгору. На рахунок два опускаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Збираємо листочки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На рахунок раз. Присідаємо, руки опускаємо додолу. На рахунок два стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення.
Вправо починай. Раз, два. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа – стрибаючі листочки. Вихідне положення. Ноги злегка розставити, руки опущені. вісім-десять підскоків і ходьба на місці. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу.
Вправи на відновлення спокійного дихання. Ставимо на долоні листочки. Подихом здуваємо листочки з долоні. Набираємо повітря. Ви можете поставити відео на паузу і зробити цю вправу декілька разів. Біг широким кроком. Намагайтеся розставляти ноги якнайширше. Молодці! Поставте відео на паузу та побігайте. Кочення м'яча у ворітця. Відстань два метри. Нагинаємося обома руками, котимо м'яч. Поставте відео на паузу і зробіть цю вправу досхочу.
А тепер давайте пограємо у гру «У ведмедя у бору». Для цього оберемо ведмедика та посадимо його в барліг під деревом або кущем. Інші дітки будуть ходити по лісі та збирати гриби, ягоди і промовляти: У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А в барлозі ведмідь сидить і на дітей гарчить. Діти в цей час розбігаються. Ну що, розпочнімо?
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. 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 А в барлозі ведмідь сидить і на дітей гарчить, у, гарчить. Діти тікають від ведмедя, а той, кого ведмідь наздогнав, виходить із гри. Пограйте у цю веселу гру декілька раз. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру.
Діти, а що ми сьогодні збирали?
Листочки? А що ми з ними робили?
Ми робили з ними вправи, молодці.
На деревах листя жовкне, бо від нас іде вже жовтень. Тож скажемо йому до побачення та будемо зустрічати листопад.
Шановні батьки, ловіть останні осінні теплі дні та проводьте їх разом з дітьми, збираючи листочки та виконуючи вправи. А ми вам дякуємо за перегляд та прощаємося. До наступної зустрічі!
До побачення!